На жаль, в законному полі в, в, в Україні це слабо регульовано, там як в Штатах, коли ти можеш там явно дати ці акції, не акції. Ну, в, в Україні цього просто нема, але ми зробили, підготували юридичну модель, коли у нас є ліквідність, і ми там напрацювали, є запаси, ми пропонували людям викупати їхні опціони, якщо комусь треба були кошти, і ми там декілька років, умовно там в кінці року пропонуємо, що оцінка така-то, якщо є у кого бажання, ми вас окешимо. Ось тому, ну, хтось раніше продав, хтось, хтось, хтось пішов з Uklon до екзиту.
Окей.
Ось тому на виході насправді ця сума відсотка, здається, дванадцять відсотків лишилася, але було більше, хтось просто не, не дочекався.
Слухай, ну, <clears throat> дванадцять відсотків від ста п'ятдесяти п'яти, це, якщо я не помиляюсь, все одно досить багато.
Так, <clears throat> трошки є.
Да.